Куточок для дозвілля. У одному з закладів освіти, що приймає переселенців, з'явилась нова зона для релаксу. Новенькі пуфи, білосніжні стільчики, столи, дошка та полички – все це допомога ЮНІСЕФ. І така підтримка стала можлива завдяки постійній співпраці міста з міжнародними організаціями.
Ми дякуємо дитячому фонду, тому що завдяки саме ЮНІСЕФ ми змогли і обладнати такі кімнати відпочинку у двох шелтерах, які розміщені на базі гуртожитків закладів професійно-технічної освіти, а також в одній із закладів загальної середньої освіти.
Загалом місту передали п'ятдесят великих та тридцять маленьких пуфів. Більшість з них розмістили у шелтерах, а частину розподілили по ліцеях міста.
Для того, щоб створити і маленьким вінничанам, жителям, маленьким жителям Вінницької територіальної громади, і дітям з числа внутрішньо переміщених осіб, тому що не секрет, їх у кожній школі діти В П О є, в нас зараз їх нараховується більше тисячі триста уже по мережі, створити комфортні умови не тільки для навчання, але й для відпочинку.